Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Ну, сьогодні тато розповідає, доня не знімає. Як завжди, наша бізнес-леді на роботі. То буду пробувати сам. Ну, це вже, до речі, це, мабуть, в мене другий такий буде спецвипуск. <laughs> Знімаю сам. Так, Дамірка там заблудився. О, до речі, на задньому плані оті колеса е, з фури. Це у мене слідуючий проект буде. Е, буде коток для зернових. Уже підшипники купив, вісь виточив. Е, пізніше покажу. Так, тема відео. Тема відео буде повітряний фільтр. Як називають його ще сухого типу. Е, так як у нас стоїть масляний. Так, на тракторцях китайських, як зазвичай. Е, а я поставив паперовий. Що як робив і е, всі технічні характеристики зараз чуть пізніше розкажу. Вибачайте за вітер, хочу вийти зараз в поле, показати е, пшеничка, яка виросла. Бо в мене підписники там питали, хлопці, покажіть, покажіть. Зараз дійдемо, покажу. Ну, пшеничка супер. Такий врожай повинен бути. Е, спочатку, навіть як навесні у нас, е, як то кажуть, з-під снігу вийшла, я не думав, що таке щось з неї буде. Зараз покажу. О, дивіться, яка хороша, здорова, здорова. Колоски, до речі, зараз покажу колоски на фоні руки. О, бачите, моя лапища і отакий колосок. О, здорові, здорові. Гарна пшеничка. Що за сорт, я не знаю. Зять привіз, Женька наш. Без вуса, чотирьохрядна така. Така плоскенька, вона не кругла, такими наче прямокутничком зернини стоять. І оце ми посіяли. І без вуса. Ну супер, мені сподобалось, врожай буде. Так, йдемо в гараж і починаємо вже працювати з повітряним фільтром, розповідати вам. І так, ми в гаражі біля тракторця. Пробую, ставлю штатив на станочок токарний. Думаю, що може ж не впаде, не гепнеться. Ну, роботи в нас хватає. Вон, покажу, бачите, запчастин понавозили. Вже в понеділок будемо з кумом займатися. Так, ну все. А, <laughs> до речі, згадав, один з підписників колись питав, чому канал називається «Татовий гараж». А, <laughs> я йому кажу, а ви спитайте ту дитину. Аня, а де твій тато? В гаражі. В якому гаражі? В своєму гаражі. Де того батька можна ще знайти, як не в гаражі? Так, добре, по фільтрам.
По фільтрам, е, як я підбирав і чому такий фільтр. Зараз я, до речі, покажу вам, вже налаштував, на крилі стоїть. Е, так, дивіться, не так просто його підібрати, тому як вимоги до е, повітряних фільтрів бензинові двигуни і дизельні зовсім різні. Для дизельних двигунів е, вимоги більша ступінь очистки та пропускна здатність. Тобто е, фільтра для бензинових двигунів, е, там вони тонші, набагато тонші, менш така неплотна бумага. І е, опять об'єм повітря, який проходить крізь той фільтр. Це немаловажно. Для дизеля це саме основне. Тому я підібрав, е, підібрав отакий фільтр. Зараз трошки до нього дійдемо, розповім. Спочатку в мене ідея була яка. До речі, Андрію Матешку привіт, друже. Спочатку Андрій Матешко мені підкинув ідею поставити фільтра, він так зробив. Працює тракторець, вроді би і нормально. З Волги тридцять один десять з корпусом. Корпус бочонок, такий, як і це і у нас стоїть. Корпус бочонок і фільтруючий елемент вставляється. Там двигун, об'єм двигуна в Волгі, якщо не помиляюся, чи два і два, чи два і чотири. Ну, хто знає, підправить. Я спочатку якби й загорівся, да, все, поставлю, да, от все. Ну, але там переварювати треба <clears throat> патрубки, вход на виход. Ходив, дивився, дивився, а потім ціна. Зайшов на O L X від вісімсот гривень до півтори тисячі гривень. В залежності від стану, наскільки там він ржавий. Бо понятно, що машини старенькі, мінімум двадцять років. Я дивився, дивився, ну що мені його, ну той купить зараз, плюс доставка нова почта, він вилазить таку суму. Потім ідея така, а що якщо б спробувати поставити в свій корпус? Взяти свій корпус, витряхнути все начиння і підібрати фільтруючий елемент, який стане іменно в мій корпус. Ну тоді я на чому? Я зекономлю на корпусі, нічого такого купляти не буду, окрім фільтруючого елемента. Добре. Підбираю, починаю по розмірах. Е, розмір бачка у мене від верхньої стінки до нижньої стінки е, двісті сорок міліметрів. Ну, то есть двадцять чотири сантиметри. Давайте так, щоб було зручніше. двадцять чотири сантиметри. Тому як є фільтра, корпуса, вірніше ці масляні, повітряно-масляної очистки. І на дев'ятнадцять.
Є і менші. Говоримо зараз такі, як у мене, двадцять чотири сантиметри. Я підібрав фільтра. Підібрав фільтра. Це із е, е, машина така є Nissan Navara. Об'єм двигуна два і п'ять і дизель. Саме основне дизель. Розмір цього фільтра. Зараз я вам так покажу розмір цього фільтра. Довжина його, якщо по різинку брати, двадцять три сантиметри. Так? Тобто ще сантиметр в бочці він залишається там пустота. Е, так, і сто п'ятдесят діаметр. А діаметр бочки сто шістдесят. Тобто сантиметр по кругу повністю він вільний, є доступ повітря в любу, в любу точку фільтруючого елемента. Так, зараз переключуся. Мабуть, розберу в тракторці і там ще покажу, як, що там всередині, в тому корпусі. І так, е, пробуємо. Ну, розбирається він так, як і раніше. Відкидаються защолки, знімається кришка і все. Е, перше, що тут робиться, міняється вхід на вихід. Тому як е, подача повітря, грязного повітря, повинна бути на наружню сторону фільтруючого елемента, а зсередини вже забор очищеного повітря. Тому вход на вихід міняється і так він, от, можна сказати, кумедно так стоїть з, з боком. <laughs> Чи з боку, чи боком. Так, добре, відщолкуємо. Опа. Відкрив, відкрив. Все одною рукою, ну, якось пробую. Відкрив. Хопа, зняв. Отак він виглядає. Так. До речі, по фільтруючому елементу трошки пізніше зроблю екран. Так як на е, японських Комацу, е, куботах, у них на фільтрі стоїть такий пластиковий екран, така нібито надіта кусочок такої труби із лопастями, щоб повітря, коли е, грязне попадає в фільтруючий елемент, не зразу йшло в фільтра, а йшло якби з завихренням, рівномірно роз, розподілялося по всьому елементу.
Ну, то вже пізніше дороблю. Бо є такі елементи вже з готовими екранами. Ну, мене не влаштовував там об'єм двигуна і розміри. Я брав з запасом. Тобто це спокійно тепер хватає мені від півтора і до двох з половиною кубічних сантиметрів цього фільтра хватає. Тобто можна ставити. Я думаю, Нісани їздять на них не, не гірше, ніж тракторці. Так, відкручу зараз шпильку, зніму фільтра. І так, зняв я фільтра. Що ми бачимо? Центральна шпилька для кріплення е, фільтра. Так. Всередині, ви бачите, це все, що було е, заводське. Е, Внутрішні ці всі я повикидав, поотсверлював, перепонки там стоять же ж такі. Ну, у мене є фреза для кузовних робот, щоб точну сварку відсверлювати. То я акуратно фрезою дик-дик-дик, повисверлював, повикидав, щоб не було сквозних дирок, да не мучиться їх не заварювати. Так, приварена така петля, скоба, і до скоби приварена шпилька. Виточений флянець. Флянець, наружний діаметр вісімдесят, внутрішній діаметр сімдесят два. сімдесят два у нас це, ось я покажу, це по фільтру. Зараз я якраз його переверну. Отут сімдесят два. Все, виточив таку шайбу переходничка, вона виконує роль центрації фільтра. Там плотність і герметичність не потрібна, тому що герметичність дає оця резинка. Ця резинка, якщо збоку подивитися, вона чітко стає ось сюди по кругу нашого фільтра. О, спала ця, до неї дійдемо зараз, до цієї прокладки. Так, і по кругу вона стає, шпилечка, гайка притягує плотно, і все, двигун тягне все це через фільтра. Так, е, труби. Труби я собі повисверлював, також повикидав. Це труби я взяв е, такого самого діаметра на шістдесят міліметрів, але ну, більше товстостінні, воно там тройка стінка, бо ті, що були заводські, там півтора. Е, до речі, зараз вставлю вам фото, покажу, як вже було поварено, ну ще не пофарбовано. Там, мабуть, буде вам трошки видніше, ясніше, що за чим, як воно варилося. Так, ну побачили, да? Труби повставляв. Е- і між ними ж така приварений косинець, я його так фігурним зробив.
Трошки приакуратив. І все. Так само надівається, як і раніше, циклон. Але циклон мені так не дуже, так сказати, до вподоби. Грубу очистку він робить, ну, тонку ні. Я в циклон вставив фільтруючий елемент, такий є у мене там в малярки. Предфільтра вони називаються. Ну, як вам сказати. Таке, такі матеріали, як ото підкладки на куртках, на, на подушках, на одіялах синтетичних, синтапон. Оце такого плану матеріал. Я його просто вдвоє-втроє слоїв змотав, скрутив, туди вставив. Якби пер, першочергова буде чорнова очистка. Ну і, до речі ж, екранчика ще немає на фільтрі, то не летітиме, менше летітиме на фільтра. Так, ну далі йдемо. В цій же ж колбі також, в цій колбі все повідсверлював. Тут на дні буде стояти, зараз так зажму. Отут буде стояти такий стаканчик, куди наливалось масло, і туди, і за, за нього. Ну, все повисверлював, повикидав, позачищав, погрунтував, пофарбував, все. Ну, така просто чашка і все. Потім діло за малим. Ще в нас що виходить, який прикол, ще нам дійти до нього треба. Е, герметизація двох чашок між собою. Ви знаєте, вставляється пластиковий, пластикова така касета, де наматана ця проволока, стружка, хто по-різному каже. І на тую е, пластикову вставку надіто колечко, резиночка оця я. Це ж вона і є. Надіта та резиночка, я її зняв, ту резиночку, думаю, поставлю так, просто поставлю, зажму. А вона не має всередині ніякої же ж плотності, ну там резиноч, резина тоненька. І вона просто сповзає, не можна її втримати. Що я придумав? Зараз покажу. І так, показую. Взяв цю резиночку і просто всередину он, вставив проволочку. Бачите, стоїть он, проволочка. Це проволоку я взяв із кольосного колпака. Кольосний колпак, там така пружиниста сталь. Я просто, скільки мені треба по кругу, промірявся, відрізав від той пружини з колпака і цю, полуавтоматом зварив. У мене полуавтомат Тесла, він ідеально варить, навіть маленькі детальки. Раз зварив, все, колечко, вставив всередину і вийшло, як воно, як арматура, як, як хребет. Тепер держить цю резинку. Я її спокійно все вставляю, цю резиночку. Опа, о, все, вона в мене стоїть, не випа... Ой, не випадає, тільки сказав, і випала. Так, все, плотненько вставилася, фільтр надів, чашку вставив, защолкнув і на цьому все.
Е, забув додати ще е, флянчик кріплення до колектора. Я відрізав від старої труби. До речі, вони в мене валяються, ці труби. Зараз покажу, з чого він складався. Це ось була верхня труба. Це сюди надівається у нас е, цей же ж циклон. Так. Це кусочок я з одної сторони одрізав. Це кусочок з другої, де флянець був кріплення, кріплення до колектора. А це отака ж відсверлив чашку. От, бачите, точна сварка, як робить свою роботу. Раз, раз, щолк, щолк, все, і воно знялося руками. Оце ця чашка. Так, це вже нам не потрібні деталі. Так. Е- що далі? І відрізав і переварив. Все, тільки слідкувати треба, щоб сварка не повела плоскость флянця. Я акуратно прихваточками по кругу, по кругу прихваточками пройшовся, а потім широким напільником, рашпилем пройшовся, все-таки попробував, подрівняв, подивився, ні, плоскость ідеальна, все, прокладка не смоктатиме пилюку, все добре, можна ставити, збирати. Тепер про вагу і вібрацію. Вага в нього стала набагато менша, так як всі ті всередині сіточки мають свою вагу, та вся стружка, плюс масло налите, тобто він полегшав. І за що того, що я перевернув і зробив плече менше, тобто отут між капотом в мене було, якщо не помиляюся, шість сантиметрів, а я зробив чотири. На два сантиметри трошки приблизив. Капот відкривається без питань, до циклона не достає, зменшив плече. Ну, хай буде, хоч я і підсилив, тут труби стоять, тройка стінка, я вже казав вам, плюс косинець, уварено все. Але лишнім це не буде. Та і плюс воно так сховається трошки, в майбутньому, як буду кабіну робити, воно трошки буде акуратніше виглядати. Так, ну таке вже є. Так, збираю фільтра і будемо далі йти. Все зібрав, кришку закрив. Е, ще хочу що додати. Е, шпилька центральна з гайкою. Е, під гайку треба підложити шайбочку і під шайбочку вирізати прокладочку, та навіть із велосипедної камери тоненьку резинову прокладочку, для того, щоб не підсмоктувало повітря, е, грязне повітря і з-під шайби. Затягувати сильно не потрібно, так як фільтр дуже плотно стає резиночкою, супер. Е, ще скажу одне, не лінуйтеся фарбувати, отам всередині должно бути все викрашено навіть щіткою, щоб не було корозії, щоб воно не гнило і Не, вірніше, щоб плотно резинка приставала. Тому як, коли ви прокрасите, прогрунтуєте, е, краска все рівно зробить свій отпечаток, коли фільтр зробить отпечаток на краски, і це також влія-, м, повлияє на герметичність. Тобто не полінуйтеся, це все треба робити. І так, вернув камеру на місце, думаю, не впаде. Е, думаю, ще раз остановлюсь, покажу фільтра і маркировку скажу. То може хто на відео не роздивиться. Так, фільтр, повторююсь, Nissan Navara, об'єм двигуна два і п'ять, а саме головне дизель. Е, фірма Wix виробляє такі фільтра. Маркировка його W A, ну, наша буква А, шістдесят сімдесят один. Ну, я в кінці цього відео маркировку фільтра, фото маркировки скину. Тут, до речі, ще розписано аналоги по різних фільтрах, які, по різних фірмах, які можна підібрати фільтра. Так, такий самий фільтр, тільки десь в іншій фірмі. Так, е- не забудьте ж, я вже говорив, шпилька на десять, шайбочка, резинова прокладочка і гаєчка. Воно тут все ховається в таку е, виямку, ховається за подліцо, як то кажуть, без питань. Е, опять-таки, це фільтр для тих, у кого корпус двадцять чотири сантиметри. У кого корпус дев'ятнадцять сантиметрів, також не лякайтесь, фільтра я цього підібрав, товаришу скинув, е, теж в кінці відео буде е, фото. Е, фі-, там фільтр буде такий самий, такого самого плану, е, тільки менший діаметр, трошки коротший, з такою самою резиночкою. І е, центральний отвір, центрируючий цей, тут на сімдесят два, там на шістдесят дев'ять. Шайба е, точиться дуже просто. Е, тут у мене товщина шайби сімнадцять міліметрів, е, плече направляюче десять міліметрів, діаметр сімдесят два, наружний діаметр вісімдесят. Все. Е, до речі, в тому другому фільтрі я не знаю товщину резинки. В цьому я знаю, тут мені хватило сімнадцять міліметрів, три міліметри я зробив запасу для того, щоб фільтр, е, плотніше сів на резинці, щоб прижалась плотніше резинка. Е, таке. Е, ну, в кінці відео фото буде, подивитися. І ще, Не лінуйтеся міняти, міняйте фільтра. Я одного разу, от е, чого мене на таку думку натолкнуло, натолкнуло е, відео е, Роми Техноворона, що говорив колись на відео. А ви спробуйте зніміть свій фільтр і загляньте в кол- в колектор, що там робиться. То я думаю, ну то як? Ну фільтруєш, ну там масло ж, ну йолки, ну як ми? Я відкрутив. Ось як м, сезонні роботи закінчились, я відкрутив. Я був шокований. Там пилюка, там пилюка, я пальцем туди пиль. Мелка-мелка пиль, всі стінки в колекторі, в- вони в пилюці. Я поняв, ні, діла не буде. Надо переходити все-таки на фільтруючий елемент сухого типу, паперовий, як то кажуть. Тоді проблема ця закінчиться. І що то підбирати з іномарок щось із хорошого. Так що не лінуйтесь, робіть. Я думаю, мої поради вам стануть корисні. Кому сподобалось відео, ви там не забудьте підтримати канал. Ну, а кому наші поради корисні, підписуйтесь, завжди вас будемо з Донею раді бачити. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Здоров'я вам та мирного неба!